Агентство нерухомості «Піраміда» пропонує. Гаряча пропозиція. Продається двокімнатна квартира по вулиці Головатого, район магазину «Маяк». Металопластикові вікна, кімнати непрохідні, велика засклена лоджія, санвузол роздільний, плитка, вмонтована кухня. Терміново. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Послуги евакуатора. Швидко та якісно виконаємо ваше замовлення. Працюємо цілодобово та при будь-яких погодних умовах. Доступна вартість послуг. Працюємо по місту Бориспіль, Київській області та Україні. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Запрошуємо на навчання за професіями: оператор комп'ютерного набору, слюсар із ремонту автомобілів. Термін навчання 10 місяців. Прийом документів з 1 серпня. Навчання безкоштовне. Ведучий та музикант Валентин Шуткевич, професійний ведучий, жива музика та дискотека, світлове обладнання, спецефекти, організація та проведення виїзної церемонії, оформлення залу, повітряні та гелієві кульки, святковий транспорт і навіть карета. Нам довіряють своїх гостей. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Виготовляємо корпусні меблі на замовлення будь-якої складності, враховуючи всі ваші побажання та використовуючи весь наш досвід. Працюємо по місту Бориспіль, району та Київській області. Здійснюємо виїзд на замір, 3D-візуалізацію, доставку та встановлення. Аптека «Адепт Мед» пропонує широкий вибір медикаментів, лікувальна косметика, товари для дітей, лікарські трави, перев'язочні засоби та вироби медичного призначення. Якість лікарських засобів гарантована. Пенсіонерам знижка 10%. Діють дисконтні картки з накопичувальною системою. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».